Ну, от що це робиться? Ніч на дворі, я оце дивлюсь. Я, мабуть, зараз піду й собі таке зроблю. О Боже, як він їсть. Боже мой. Ні, все, я пішла. Ось вона, пармуда. Популярне узбецьке блюдо. Ну, нічого так, у мене щось мені не понравилось, у мене фарш там таки не дуже. Це я згадала, я котлети робила, залишився фарш, і ось я його розморозила. А так треба побільше туди цибулі, побільше часнику, перців, щоб таке остреньке було. І буде добре. Знаєте, у ковідні часи я якось дуже підсіла на одного блогера, який знімав про Узбекистан. І там різна їжа, оце вулична, про людей, про ці всі традиції. Мені це так сподобалося. Так <laughs> взагалі Узбекистан полюбився. Потім ще подобається Грузія. Грузія це, це само собою, це таке рідне до України. І Казахстан. Це такі три країни, які мені там з тої області дуже подобаються. За їхню культуру, за їжу. Дуже я часто дивлюсь. І ось за Узбекистан я вже багато собі різних блюд можу готувати. І цю, як її, пармуду я зроблю ще раз. Уже краще зроблю. І тісто по рецепту, тут рецепт свій своєобразний є. І м'ясо зроблю краще. Так, всім пока. Ще згадала, дивлячись того блогера, я часто коментувала там різне відео. І у мене ще канал просто був як канал на Ютубі, нічого я туди не виложувала. І на мене в той час підписалися два, дві людинки з, з Узбекистану. Саме перші мої підписники, дві людини. <laughs> Може, вони й досі зі мною, не знаю. Привіт вам, якщо ви тут.